Рейд вийшов у 2011 році, в роки занепаду жанру та хозяювання Люка Бессона з його міньйонами, коли сучасні бойовики асоціювалися у глядачів з дригаючоюся камерою і незчисленними змінами кадрів за одну хвилину. Проблиск в тому тунелі з'явився звідки не чекали, від режисера, про якого ніхто ніде не чув. Без підтримки великих кіностудій валієць Гарет Еванс зняв в Індонезії свій другий повнометражний фільм за 3 копійки, задіявши місцеві таланти. Результатом цього якраз і став «Рейд». Фільм заробив в дуже обмеженому світовому прокаті трохи більше 9 мільйонів. Не густо, але з бюджетом близько мільйона фільм зміг принести прибуток. Але найголовніше, він завоював світ і миттєво став культовим. Але найбільше, звичайно, нас цікавить, скільки людей було вбито у цьому фільмі, про що ми зараз і дізнаємося. З вами КіллФест, і фільм буде проспойлерено по повній. Ми починаємо, а ви не забудьте поставити вподобайку. В перших кадрах ми знайомимося з нашим головним персонажем Рамою. Він, замість того, щоб зранку роздивлятися тіктоки, лежачи в ліжку, робить отжимання, прес-качат та решту тренувальних процедур. Прощається з вагітною дружиною, батьком.
Я поверну його додому.
Та перед тим, як відправитися в найнебезпечнішу зміну в його житті, фільм таким чином дає нам зрозуміти, як багато що є втрачати нашому головному герою, тим самим змушуючи глядачів трошки за нього переживати. Рама – поліцейський спецпризначенець. По дорозі на завдання він та решта його загону вислуховують інструктаж, а заодне ми вислуховуємо зав'язку фільму. Вони їдуть в логово місцевого кримінального авторитета на ім'я Тама, який облаштував тамтешню високоповерхневу житлову будівлю в своє царство слеш наркопритон, до якого за весь час не осмілився наблизитись жоден поліцейський. Нас відразу ж знайомлять з цим приємним хлопцем, а також з його топовими бійцями скаженим псом і Енді. І Тама відразу ж робить внесок у наш список. Останньому пощастило, та на ньому закінчилися набої. А ні, не пощастило. Команда прибуває на місце. Тут їх зустрічає лейтенант Вакю, вони пакують чергового, не підіймаючи шуму. В будівлю, окрім бандитів, там також є і звичайні мирні мешканці.
У якій кімнаті ви живете?
726-й.
Команда потрапляє в будівлю, починає потрохи просуватися попутно, в'яже перших попавшихся бандитів. Поки що все йде гладко, поки вони не натикаються на дитину,
Ані руш. Без дурниць. Стояти і не рухатись.
який зразу від них тікає. Лейтенант стріляє в нього перш, ніж той підійме тривогу.
Чорт забирай, що ви робите?
Те, що треба.
Просунувшись далі, команда натикається на іншого малого, який тільки що побачив обнулення свого колеги і таки встигає підняти тривогу.
Тама в ту ж хвилину підіймає своїх людей. Ці, хоч і поза кадром, вбивають одного бійця та ранять іншого, але цього вбивають вже у кадрі. Поки цей хлопець намагається привести до тями напарника з діркою в голові, їх заарештований визволяється і зарубує бідолашного мачете.
Це був найгірший матч у моєму житті.
Тим часом, як звільнившися нещодавно бандит вбиває ще одного поліцейського, рештка загону зажаті на сходах, де вони, як і всі інші мешканці, чують повідомлення Тами.
Ті, хто в інтересах санітарії допоможуть очистити наш спільний дім від паразитів, отримають винагороду – право на постійне безкоштовне проживання.
Командир на ім'я Джака вимагає лейтенанта викликати підмогу, але не так склалося, як гадалося.
У що ви нас втягнули?
Команда з чотирьох людей намагається пробити двері. Маю відмітити, як ця сцена вийшла навіть по-своєму моторошною, коли десь з пітьми команда чує ледь помітний звук затворів зброї. Враховуючи темряву у сходній клітці, через яку жодна з сторін не бачить одне одного, четвірка палить своє місце знаходження при спробі пробити двері, та їх в ту ж секунду розстрілюють. І починається хаос, який вже толком і не закінчиться до кінця фільму. В той час Енді, роздивляючись камери, начебто впізнав нашого знайомого Раму. Команда пробивається в одну з квартир, де в'яжуть бандита, барикадуються від решти та одного з копів розстрілюють відразу, як той підходить до вікна. Герої розуміють, що заблоковані, та Рама починає пробивати в підлозі вихід на нижчий поверх. Джака стрибає в діру, де на нього відразу нападають бандити, наче зграя зомбі. Рама відправляється на порятунок та заносить в наш список перших своїх жертв. Поки команда очищує квартиру, вдогонку за ними через діру стрибає один з відморозків зверху. Ця кімната теж виявляється заблокованою. Один з копів намагається повторити трюк з пробиванням шляху до кімнати нижче, але це було б вже занадто легко. Рама, використовуючи смикалку, холодильник та гранату, знищує майже всіх ворогів за дверима. Чому майже, бо єдиного, хто тут ще ворушився, зарубує мачете ось цей дядька та краде фраг нашого головного героя.
І ще пожильців із 30 розмазано по стінах.
Гарна спроба, але на наших очах поки що померло тільки 18 поганців, тож допомагати мені не треба. Дякую. Перед тим, як індонезійський мачете заходить в кімнату, команда ховається. Рама з пораненим повертається в кімнату поверхом вище. Тим часом головні бійці Тами відправляються на пошуки поліцейських самотужки. Енді намагається відділитися від скаженого пса, але між ними не дуже довірливі стосунки, тож пес нав'язує Енді двох своїх людей. А наші герої, будучи в меншині і без набоїв, намагаються ховатися від ворогів. У Рами з пораненим це не виходить, та починається одна з найкрутіших beat 'em up сцен, яку я колись бачив, особливо в ті часи, в результаті якого Рама та його поранений напарник вбивають 8 людей і калічать ще більше.
Їх ховають у себе в квартирі одні з єдиних законослухняних мешканців, на якого команда наткнулася при вході в дім. На звук цієї різанини реагує Мачете та вламується в квартиру в пошуках копів. Ще одна доволі напружена сцена, особливо як для бойовика, де Рамі доводиться непомітно витерти власну кров з леза, щоб його не помітили, а потім витягати кулю з напарника плоским ножем, і так, щоб його крики не повернули всіх назад у квартиру. Тим часом Енді вбиває двох людей, яких приставив до нього скажений пес, а Рама залишає напарника під доглядом мешканця
Ви думаєте, ви приїхали сюди захищати закон? Розплющте очі. Я бачив тут того сивого. Він знає цей будинок як свої п'ять пальців.
Не всі поліцейські продажні.
Якби я так не вважав, я б вас не впустив.
та повертається в коридори, де його помічають бандити. Одного з них він скидає вниз, його наздоганяє Мачете та решта. Після сочної бійки він вбиває одного, але тим, кого він покалічив, не легше. Мачете виявляється вправним не лише з мачете, тож Рама використовує його як подушку, стрибнувши з ним з вікна. Пучеглазий Джейсон Вурхіс наче ворушився, коли ми побачили його востаннє. І хоч я вважаю, що навряд чи він міг би пережити таке падіння, його смерті ми тут не побачили. Тож я і не буду заносити його в наш список. Побитий та знесилений Рама тікає через квартиру місцевих наркоманів, та думка про дружину та майбутню дитину дає йому сил не впасти та йти далі. Та його знаходить Енді.
Що ти тут робиш?
Тим часом Саб-Зіро з лейтенантом вже вступили у відкриту конфронтацію, бо Джака розуміє, що він та його команда опинилися тут не через наказ, а за чиюсь шкурну примху. А тепер лейтенант ще й ниє, бо не хоче шукати відбившихся бійців. На виході з кімнати Джака та його люди знайомляться із псом та його командою.
Вбивати з пістолета все одно, що жити на всьому готовому. А от голіруч – це інша справа.
Між двома лідерами починається двобій, в якому поєдналися і крута хореографія, та й ось ця тваринна жорстокість. Та в результаті цієї бійки Джака опиняється в нашому списку. Та не дивлячись на те, що другорядний персонаж в малобюджетному індонезійському фільмі, який загинув десь посередині, актор Джо Таслім, який зіграв Джаку, став чи не найбільшою зіркою в цьому акторському складі. Та вже через пару років знявся в шостому «Форсажі», затим у третьому «Зоряному шляху» в другорядних ролях. Вже вдома він знявся в дуже непоганому бойовику «Ніч іде за нами» у головній ролі, та в одній з головних та найяскравіших ролей у серіалі «Воїн». Ну і звичайно він був одним з небагатьох плюсів у ребуті Mortal Kombat, де він зіграв Біхана, він же Саб-Зіро. Рама та Енді виявилися братами, ніхто про їх спорідненість не знає. Рама з батьком шукали його багато років, та головною місією нашого героя було витягти брата та вмовити його повернутися додому.
Ти не розумієш. Я вже не той, кого ви знали.
Ти скоро станеш дядьком.
Справді?
Хлопчик, через 2 місяці.
Енді відволікає пса на себе, а Рама тікає та з'єднується з рештою своєї команди.
Тепер у нас одне завдання – треба якось вижити.
Бійці вирішують продовжити своє завдання, захопити Таму та з ним вийти. Тим часом Енді спалився перед босом. Той бачив його з Рамою через камеру.
Що це за тварюка розгулює тут, як у себе вдома? І що буде, якщо ти здихатимеш на його очах? А ще краще, якщо його вб'ють на твоїх очах.
А Рама з командою пробивається з боєм. Він вбиває одного охоронця, затим вони вламуються в нарколабораторію. Як зазвичай у цьому фільмі вийшла максимально крута бойова сцена з купою каліцтв, де кожен імпакт виглядає ну дуже боляче, і ще 6 жертвами. Одну з них внес в наш список напарник Рами Даху. Коли команда рухалась далі, Рама побачив в одній з кімнат, як пес катує Енді. Звичайно, він не пройшов повз. Пес побачив в цьому чудову нагоду для битви, яка між ними трьома і почалась. Решта команди дісталася до кімнати Тами. Лейтенант по дорозі вбив трьох його бандитів. Вони в'яжуть головного боса, після чого лейтенант вбиває передостаннього члена загону Даху.
А тепер виведе мене.
Після затяжного, крутого та брутального трійнічку, навіть у форматі 2 на 1 Рама та Енді серйозно вигрібають. Разом і батю легше пи***ть, це явно не про тих, чи його батю називають скажений пес. Рама якраз в секундах від того, щоб потрапити в наш список, та навіть лампа в шиї не завадила псу добряче напхати братам, поки наш головний герой його все ж таки не добив. Замість того, щоб об'єднатися з Рамою, лейтенант Ракю при зустрічі відкриває по ньому вогонь.
Що ти коїш? Де Дагу?
Він надійшов.
Сам Тама хвастається своїми зв'язками в поліції. Зрозумівши безвихідність свого положення, Ракю вбиває і його також. Хотів так само зробити і з собою, але набої закінчилися. Тож Тама стає нашою фінальною жертвою. Енді віддає Рамі компромат на копів, які працювали з Тамою. Той зберігав його для підстрахування. Вони забирають пораненого бійця, та всі втрьох у супроводі Енді виходять з будівлі.
Іди зі мною.
Я точно знаю, що зможу тебе захистити у своєму світі. А от чи зможеш ти захистити мене у твоєму?
Та брати прощаються. Взагалом фільм нараховує солідні та дуже видовищні 67 жертв, серед яких лише 22, тобто майже 33% на рахунку головного героя. Поки що, мабуть, чи не найменша доля головного героя від загальної кількості жертв у фільмі, які ми тут бачили. Це не дивно, бо лиходії в цьому фільмі вбили багато людей, 27, якщо точніше, а ще 18 ВБИЛИ інші персонажі. Через 3 роки після виходу Рейда вийшов його сиквел, який значно збільшився в масштабах та амбіціях, де Гарету Евансу вдалося втілити ідеї, які через бюджет не вдалося реалізувати у першому фільмі. Сиквел також виріс і в якості, бо, на думку чи не більшості фанатів, це той випадок, коли продовження вийшло навіть краще за оригінал. Довгий час навіть у Голлівуді загравали з задумкою зняти ремейк фільму, до якого в різні часи були причетні брати Гемсворт, Френк Грілло та режисер Джо Карнаган, але ніяких новин стосовно ремейку не було вже багато-багато років. Тож, скоріш за все, цей фільм ми вже й не побачимо, як і третьої частини оригінального рейду. Не забувайте донатити на військо та підтримувати наших справжніх героїв та невигаданих. Ну і звичайно ж,
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!